Колись ми будували електростанції, щоб дати світло, потім сервери, щоб дати інтернет. А зараз будуємо ШІ-фабрики, щоб створювати інтелект. Так, це звучить як фантастика. Але Дженсен Хуанг із Nvidia прямо заявив: ми більше не просто компанія з відеокарт. Nvidia – це інфраструктура нової промислової революції. І ось головне: у новому світі ефективність вимірюють не у ватах, не в терабайтах, а у токенах. Це нова валюта епохи штучного інтелекту. Уяви собі фабрику, яка не випускає машини чи телефони, а штампує знання, відповіді, ідеї, токени. І тут варто згадати історію. Перша промислова революція спричинила сплеск народжуваності, бо потрібні були руки, голови, люди. Чим більше людей, тим більше продуктивності. А тепер народжуваність стрімко падає. Люди стають зайвими в новій економіці. І ми вже бачимо наслідки: соціальна напруга, нові конфлікти, розриви між поколіннями. Світ, де машини працюють замість людей, а розум виробляють без участі людини, вже тут. І питання вже не коли це станеться, а чи залишимось ми в цьому світі взагалі. Поділись цим постом, якщо теж відчуваєш, що все змінюється на очах. А як ти вважаєш? Це початок нової ери чи початок скорочення людства?